Дивіться, як Львів знову засипало снігом. Це вулиця Грінченка. десяте квітня, десята ранку. Потрошки, звичайно, сніг тане. Вночі його було найбільше, але... Але ж ви розумієте, що <laughs> десятого квітня навіть такої кількості снігу, як зараз, ви бачите, не мало би бути, правда? Холодно. Десь плюс-мінус нуль градусів. А, і саме тому сніг не поспішає танути. Хіба як визирає сонечко, то трошки він підтає. А ходимо ринок Збоїщанський. О, на ринку дуже багато. Здається, в оренду приміщень. Бачите, на кожному кроці написано оренда, оренда. Можна тут іти, але ми пройдемось так тут більш-менш головною стежкою ринку. Та торгівлі активної, звичайно, що нема. А наближається вербна неділя. Продають вербу в основному з того, що можуть продавати. Щось інше тут вже давно не продають. По тій простій причині, що щось інше ніхто давно не купує.
Я ще я пам'ятаю Ема, то теж був білий місяць. І я той білий місяць, я дійшла від Lviv, я казала,
А, і трошки зайшли в сам ринок. Подивимось. Колись торгував такий відомий Вова спекулянт. Пан Володя. <laughs> Я його пам'ятаю. Давно вже тут теж на ринку його не видно. Я показав ціни, ну тут бачите, ціни народ не дуже хоче показувати, виставляти, що не продає. Тут було кілька магазинчиків, закрилися. Вон, бачите, знову ж таки, дерева квітнуть, сніг лежить.
А, вулиця Грінченка потребує ремонту. Подивіться на ці калюжі, подивіться на ці ями. Так не мало би бути. Ну, а ми йшли по тому місцю, де трошки було сонця. Там, де було трошки сонця, там сніг потанув. А от бачите, відходимо в таке місце десь трошки збоку, де сонця нема, там сніг ще лежить і видно от навіть на асфальті крижана кірка, тобто мороз. Мороз і слизько. Тут теж магазин близенько відкрився. Близенько останнім часом дуже багато відкрилося нових близенько. Так, хочу нагадати, що це десяте квітня. О, тут колись був магазин, хто пригадає, Еколан. Гарна була мережа магазинів. Хліб, булочки, торти. дванадцятиповерхівочка ліворуч. А здається, в сімдесят четвертому році побудована, тоді ж так будували такі високі будинки. Я думав, що тільки недавно почали будувати. Той будинок тут давно стоїть. Так, це вулиця Грінченка. А знов кущі присипані снігом. Квіти присипані снігом. А, все фактично присипано снігом. Ліворуч кінцева тридцять третього тролейбуса. А туди не підемо, ми повернемо праворуч. Зробимо трошки кроків туди, а це видно, бачите. Тролейбус вже. Кінцева тролейбусів. З цього боку кінцева тут, інша кінцева в центрі, біля пам'ятника Тарасу Шевченку на проспекті Свободи. А, поверну трошки направо. Подивимось цю частину вулиці Грінченка. Це теж вулиця Грінченка. Амбулаторія сімейної медицини відкрилась, та вона вже кілька років тому відкрилася. Так, кому цікаво, вже казав, у нас є відео докладне з цього району. Кілька років тому ми робили його.
А тут теж, бачите, де був тінь. Там снігу багато лежить. На горі церква. А що, давай трошки сходами піднімемося. Нагадую, я з вами отак зараз піднімаюсь сходами і озвучую це відео. У нас не так, що хтось один піднімається, а потім інший озвучує. Ні. А, згори трошки райончик буде краще видно. Побачимо. А от вже піднялись. Стає краще видно. Як все сніжком засипали. Ялиночки тут засипані. А, і хресна дорога. Тут, бачите, вже барвінок квіт. Барвінок теж під снігом. Ще. Піднімемо ще кілька кроків. Краса нетуристичного Львова.
А, на той бік, щоб подивитися навіть церкву Святого Юра видно, там між будинками, бачите? То церква Святого Юра. А на іншу камеру треба було наближати, але ми вже такое знімаємо. Теж дерева снігом присипані. А, і ще такі квіти сніжком присипало. То де видно високий замок. А, і весь район. То де район Галицьке перехрестя далі. А ялиночки. Теж все під снігом. О, та і от вона церква великомученика Дмитрія.